Привіт! Сьогодні у нас нова тема. Ми сьогодні згадуємо, хтось вивчає заново презентації і їх форматування, в тому числі форматування тексту. І так, почнемо ми з того, що обговоримо види редакторів для презентації, які в принципі є. Що таке презентація? Презентація – це такий файл, вид файлу, який містить в собі сторінки, які називаються слайди. Ось вони у мене тут ліворуч розташовані. Основний зміст презентації – це додатковий матеріал, який виводиться зазвичай на проєктор або на якийсь екран, для того, щоб демонструвати певну необхідну інформацію під час презентації чогось. Значить, формати файлів презентації зазвичай це або точка пі пі ті, це більш старша версія, а вона використовувалася переважно до дві тисячі сьомого року. Або зараз використовуються презентації формату точка пі пі ті ікс. Це версія після дві тисячі сьомого року. Які програми а, створюють такі файли? Види програм-редакторів. Так, от я тобі а, тут на цей слайд а, додала багато різних іконочок. Давай подивимося на них детальніше. І так, ось це. Це у нас іконка, яка демонструє LibreOffice, програма, яка називається Impress. Це програма безкоштовна. Її можна зайти і скачати з сайту LibreOffice і в ній створювати презентації. Наступна – це нам уже відома програма Google Slides. Це а, а, така програма, яка працює через браузер, тобто її не потрібно інсталювати. Саме в ній ми сьогодні будемо переважно працювати. Далі а, дуже відома і дуже потужна програма для створення презентацій Power Point а, від Microsoft Office. А, вона є платною е, і дуже-дуже давньою, скажімо так. Від початку створення найперших комп'ютерів в них входив пакет Microsoft Office, і там уже була програма Power Point. Зараз програма виглядає ось так, я її сьогодні трошечки покажу далі. І остання програмка на цьому слайді, це програма теж називається Impress, але від виробництва OpenOffice. Вона є також безкоштовною, її можна скачати з сайту і інсталювати. Я тобі нагадую, що самостійно ніякі програми на свій комп'ютер ти, будь ласка, не інсталюй, обов'язково поспілкуйся щодо цього зі своїми батьками.
Google Slides не потребує інсталяції, тому якщо ти не знаєш, в якій програмі тобі краще працювати, працюй саме в ній. Форматування нашої презентації. І так, у нас кожна презентація має тему. Що таке тема презентації? Це зовсім не зміст її, це спосіб розташування і певні кольори, які будуть використовуватися в презентації. Дуже гарно виглядають презентації, які використовують а, схожі елементи, однакові якісь п'ять кольорів, а, і ця презентація буде виглядати а, такою об'єднаною, тобто в одному стилі. Ми можемо от, е, слово «тема» в цьому випадку замінити словом «стиль». І так, для того, щоб нам подивитися, які у нас є стилі, ми переходимо в меню «Слайд» і змінити тему. І ось тут праворуч ми одразу з тобою бачимо різні стилі, різні теми наших презентацій. Ти обираєш ту, яку тобі подобається, от візуально тобі має а, подобатись. Якщо щось в ній а, тобі трошечки не подобається, я покажу зараз, як можна відкоригувати твою тему презентації. І так, ми йдемо ось сюди у меню «Вигляд» і відкриваємо конструктор тем. Твоя тема, яку ти там обрав і хочеш відкоригувати, буде показана ось тут. Це основний макет теми і додаткові макети, які теж використовуються. В кожному макеті у тебе є можливість змінити стиль тексту, наприклад, його шрифт, розмір, там жирний, курсив, колір поміняти йому, додати якісь об'єкти у вигляді фігур на цей слайд, змінити те, що тобі хочеться, там, наприклад, фон можна змінити. Якщо я приберу виділення тексту, тут я на текст натиснула, якщо я просто тицну повз, то у мене буде можливість обрати фон, можна обрати його з зображення, можна його поставити якийсь однотонний, обрати кольори теми, які мені хочеться, тощо. Коли ми закінчили тут редагування, всі зміни, які ми тут внесли, будуть відображені на тих слайдах, які у нас вже існують в цій темі. Тому краще цю роботу робити до того, як ти будь-яку інформацію виносиш на слайди, вже ну, створюєш саму презентацію, тому що якщо ми тут щось змінимо, у нас може все форматування, яке ми там розташували, картинки, малюнки, стрілочки тощо, може просто злетіти і з'їхати, і бути знову негарним, воно буде потребувати знову редагування. Так, я закрила наш конструктор.
І хочу показати в PowerPoint а, те саме є ось меню конструктор, і тут так само є дуже багато різних тем, які ми можемо використовувати в нашому, в нашій презентації. Так, наступне, що хочу вам показати, це інструменти форматування. І так, у нас є з тобою от текстове вікно. Це вікно, яке ми створюємо для того, щоб тут ввести текст, якусь інформацію сюди вставити. Якщо я цей текст виберу, я можу йому змінити шрифт, можу йому змінити розмір, можу змінити колір, можу його зробити там курсивом тощо. Тобто тут уже як мені більше візуально подобається. Крім цього, у нас є інструменти фігури, ось вони, їх тут досить багато, ти можеш ними теж користуватися. В самих фігурах теж можна писати. От, наприклад, я зараз створю якийсь еліпс. Якщо я на нього два рази мишкою натисну, то так, так само я зможу в ньому написати певний текст. У фігури є таке форматування, як фон, я можу його також зробити прозорим. Є колір обведення і товщина, і стиль цього обведення теж є. Тобто тут уже можна гратися, як подобається. Ті самі інструменти у нас є в PowerPoint. От я створила новий слайд, і я можу додати фігури, можу додати текст, можу змінити цьому тексту шрифт або розмір, або зробити його там жирним курсивом, або колір йому змінити, а, тощо. Крім цього, є ще дуже важливий інструмент, який називається скидання, очистити форматування. Очистити форматування. Це означає, що моє форматування тексту повернеться до того, який ми вказали в конструкторі теми, тобто до того, що є за замовчуванням в нашій темі презентації, в нашому стилі презентації. Ось дивись зараз уважно, як воно працює, натискаю «Очистити форматування», і у мене форматування скинулося до того, що є за замовченням. Як вставити зображення на сайт, на слайд? Для того, щоб Вставити будь-що на слайд, нам потрібно згадати таку тему, як буфер обміну. Слово буфер – це в цілому такий досить більш комп'ютерний термін, який означає, що ми щось кудись складаємо. В даному випадку ми складатимемо в буфер обміну якусь інформацію для обміну. Це може бути графічна інформація, зображення, це може бути текстова інформація, текст, букви, літери. Я трошки пізніше покажу, як ми будемо вставляти зображення, як ми будемо вставляти текст. Переходимо до останнього нашого обговорення, до останнього слайду в нашій дискусії. І так, нам потрібно з тобою відкрити або скачати вкладене, вкладену презентацію до нашого завдання. І так, от, якщо я перейду в Google Classroom, у тебе буде вкладена біля кнопочки «Здати роботу», то там буде вкладений файл «Домашня робота». Ми відкриваємо саме цю презентацію. Так, що ми з нею робимо? Вона порожня, вона не має теми, вона не має жодного форматування. І ми з неї робимо презентацію певно, певної тварини або певної комахи за твоїм вибором, яка тобі подобається. В презентації має бути сім слайдів. Перший слайд має містити назву презентації. Я для прикладу покажу, як ми, як би виглядала презентація для бабака. Оскільки це презентація приклад, прошу про бабака презентації мені не здавати. І так, бабак. Бабак степовий. Це титульний слайд моєї презентації. Я хочу спочатку обрати тему, змінити тему. Я хочу, щоб моя тема презентації про бабака була ось така якась веселенька. І так, що на титульному слайді ще вказую? Я вказую автора, я вказую школу, ви вказуєте відповідно своє, своє ім'я і свою школу. А також я хочу, наприклад, на перший слайд моєї презентації вставити зображення бабака. Я переходжу на а, сайт Вікіпедії, на статтю про бабака. Я її знайшла за допомогою пошуку по сайту, ось він. Посилання до Вікіпедії я вам обов'язково додам до завдання. І звідси, от я бачу це зображення, воно мені подобається, я на нього клікнула, тепер я клікаю на нього правою кнопкою мишки і кажу Copy Image, скопіювати зображення. Копіюю я його в цей момент саме в буфер обміну мого комп'ютера. І тепер завдяки буферу обміну я можу вставити його в презентацію. Я натискаю правою кнопочкою миші і команда «Вставити». Або я можу на клавіатурі натиснути дві кнопки контрол і В одночасно. І так, от у мене вставився, вставилося зображення мого бабака.
Скажімо, я хочу його трошечки збільшити, ось таким чином. І от я бачу, що воно виходило там за розмір слайду, я хочу його трошки обрізати, я на нього натискаю двічі, у мене з'являються ось такі маркери, і я можу їх перетягнути, і моє зображення буде трошки вужче тепер. Ось таким чином. Так, бабак степовий. Це перший титульний слайд моєї презентації. Далі вам потрібно зробити п'ять слайдів з інформацією про цю тварину вашу, яку ви обрали, або про комаху. Так, ми натискаємо новий слайд. Якщо ми натиснемо ось сюди, то ми зможемо обрати макет, який нам потрібний. Я хочу макет, скажімо, ось цей. І так, отут зверху я хочу дати визначення. І так, бабак степовий або байбак, або степовий сурок, вид гризунів роду бабаків і його розміри і вага. Ось так. Я це копіюю, знову натискаю контрол С на клавіатурі або правою кнопочкою миші Copy і переходжу в презентацію. Так. Сюди я хочу вставити текстове поле. Я обираю опцію «Текстове вікно», розтягую його на розмір і вставляю. Ми можемо з тобою побачити, що текст у нас, по-перше, малесенький, по-друге, має а, уже форматування таке, як було в Вікіпедії. А, я не хочу таке форматування, я хочу своє більший розмір тексту, а, і сама хочу виділити форматування. Тому я вибираю весь текст, який я вставила, іду в меню. Ті кнопочки, які зараз у мене не влізли через те, що тут є тема відкрита, вони з'являються ось тут по три кнопочки. І мені потрібна ось ця опція «Очистити форматування». Тиш, у мене текст повністю тепер має форматування моєї теми за замовченням. Але ми бачимо, що при цьому гіперпосилання на інші статті Вікіпедії воно не видалило, тому ми їх видалимо руками. Я натискаю просто кнопочку миші на ось е, цей текст і обираю опцію «Вилучити посилання». Ось таким чином, щоб мій текст виглядав чистенько. Так, тепер я хочу, щоб ось це було назвою. Знову вибираю і скидаю форматування, щоб назва була назвою. І трошечки виправлю Великі букви. Також я бачу, що на моєму слайді ну, якось дуже багато інформації. Зазвичай інформації на слайді має бути не більше, ніж одне, ну, два речення, і е, в цілому має бути ну, приблизно десять слів. Ми можемо з тобою побачити, що в мене вже три, три речення з е, нашою назвою, тому ось цю інформацію я виберу і перенесу на наступний слайд. Як це зробити? Я обираю правою кнопкою мишки «Вирізати», або я можу натиснути на клавіатурі контрол ікс. Так, я вирізаю, і ти бачиш, мій текст звідси видалився, але разом з тим він скопіювався в буфер обміну. Тому якщо я натисну «Додати слайд», текстове вікно і контрол ве, він у мене вставиться. Так, чудово. І так, бабак степовий, байбак, вид гризунів, трошечки збільшу текст, зроблю йому, я не знаю, шрифт якийсь інший. Можна колір поміняти, змінити, мені хочеться якийсь помаранчевенький. Ось такий. І мені не вистачає сюди зображення. Знову йду до своєї статті, обираю вже наступне зображення, копіюю, переношу, вставляю. Так, чудово. Таких слайдів ти робиш п'ять інформаційних. Ти бачиш, на ньому дуже мало тексту. Це тому, що а, текст зазвичай ми розказуємо а, усно, ми його розповідаємо. Ми не даємо нашій аудиторії читати текст на наших слайдах. Ми радше про нього розкажемо і будемо фокус уваги наших слухачів тримати на тому, що ми говоримо, радше, ніж на тому, що написано на слайді. Тому слайди мають мати зображення, щось коротке для того, щоб нагадати, про що ми далі будемо розповідати. І в цілому це все. І так, у тебе а, перший слайд титульний, далі п'ять слайдів інформаційних і останній слайд, я його таким додам, останній слайд буде «Дякую за увагу». Ми обов'язково наших слухачів, ми обов'язково нашим слухачам проявляємо повагу і дякуємо їм за те, що вони дали нам висловитися. Сюди також можна вставити якесь зображення, можна вибрати а, якесь зображення фону а, і, ну, скажімо, ось це нехай буде. Да, тобто ми можемо якось цікаво обіграти нашу презентацію. В презентації має бути сім слайдів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Інформацію беріть, будь ласка, з Вікіпедії. Одразу кажу, беріть таку статтю, в якій буде декілька зображень, багато тексту для того, щоб вам було легше вибрати, що ж буде цікавим.
Після того, як ви а, закінчили свою презентацію, ми звертаємо з вами увагу на ось цю іконочку, натискаємо на неї і читаємо: усі зміни збережено на диску. Це означає, що ваша презентація готова до здачі. І в цей момент ви можете перейти в Google, закрити просто це вікно, перейти в Google Classroom і відмітити мені роботу як виконану. Якщо ви створювали презентацію в якійсь іншій програмі, не в Google Slides, вам обов'язково потрібно зберегти вашу презентацію в окремий файлик або P P T, або P P T X і додати цей файл до вашої роботи в Google Classroom і тільки після цього здавати мені роботу, щоб я мала можливість перевірити вашу презентацію. Я бажаю вам успіху, дякую вам за увагу. До побачення, друзі!